Коротко про зміст книги «Думай і багатій» Наполеон Гілл. Диво книжки «Думай і багатій». Думки матеріальні. тринадцять кроків до багатства. Перший крок до багатства – палке бажання. Другий крок до багатства – віра. Третій крок до багатства – самонавіювання. Четвертий крок до багатства – спеціальні знання. П'ятий крок до багатства – уява. Шостий крок до багатства – планування. Сьомий крок до багатства – рішучість. Восьмий крок до багатства – наполегливість. Дев'ятий крок до багатства – сила мозкового центру. Десятий крок до багатства – загадка сексуальної сублімації. Одинадцятий крок до багатства – підсвідомість. Дванадцятий крок до багатства – інтелект. Тринадцятий крок до багатства – шосте чуття. Шість привидів страху. Думай, багатій, посібник. Книга перевірена часом і котру рекомендовано почитати. Сформувала окремий плейлист книги. Ссылку ставлю в описі сторінки. Читаємо українською.